Привіт! Давайте сьогодні пороздумуємо на тему, чому ми клікаємо на заголовки про вигорання, тривогу, сором, злість і різні діагнози. Бо це не випадковість. Ти не просто гортаєш стрічку, ти шукаєш відповіді, які кричать у твоїй голові. І я виділяю 5 жорстких причин, чому ці болючі слова затягують тебе як у вир. Перша причина. Такі заголовки називають твій біль у голос. Вигорання, тривога, депресія. Ці слова як ніж по склу, вони прямо вказують на те, що ти відчуваєш, але про що боїшся сказати навіть найкращому другові, та навіть собі. І коли хтось це називає, ти відчуваєш миттєве полегшення. Нарешті, хтось мене розуміє. Друга причина. Це про тебе. Це ефект дзеркала. Твій мозок не думає, він реагує. Побачив, як позбутися провини, і внутрішній голос вже кричить: «Стій, це ж моє питання». Рука буквально тягнеться натиснути, бо ти відчуваєш, цей контент зроблений персонально для тебе. А ми так любимо, коли втрапляємо в інсайт. Третя причина. Обіцянка, що змінить твоє життя. Психологічні заголовки не просто констатують проблему, вони обіцяють ключ, магічну пігулку, магічне пояснення, чому ти постійно саботуєш себе, що насправді з тобою відбувається. Ти спрагло хочеш дізнатися, у чому причина твоїх внутрішніх мук. Це потужний гачок інтриги. Четверта причина. Емоції дорівнюють увага. Нейтральний заголовок пройде повз, але слова про страх, про сором, про злість автоматично вмикають твою емоційну систему. Ти відчуваєш імпульс, і це все, що потрібно, щоб зупинитися, дивитися і поглинати ту інформацію. П'ята причина. Нарешті ти не сам. Відчуття безпеки. Найголовніше, такий заголовок – це як рука допомоги, він шепоче. Твій біль має пояснення. Ти не зійшов з розуму, це нормально. І в цьому відчутті підтримки, у надії на полегшення, ми готові кликати знову і знову і знову. Але як це змінює твоє життя? Ось ти прочитав, дізнався, розшифрував свій стан. А що далі? Як ця прочитана інформація змінить твій день, змінить твій стан, твоє сприйняття? Чи це про реальну самодопомогу? Чи це про зміни? Чи це просто ще один виток фрустрації і жалю до себе? Знати назву проблеми – це лише 5% успіху. Щоб змінити свій стан, мало просто знати, що ти відчуваєш і який цей стан. Його варто дослідити, познайомитися з ним. Ти не зможеш ефективно зробити це сам на сам. Наш мозок вибудовує сталі нейронні зв'язочки і активізує пластичність, нейропластичність не лише в пізнанні, а й в практиці, регулярній, з аналізом того, що вийшло, а що ні. Справжня робота зі змінами відбувається в діалозі з підтримкою. Це не монолог, а спільний процес, де ти можеш безпечно вибудовувати нове і закріплювати робоче. Ти клікаєш, бо шукаєш не інформацію. Ти шукаєш розуміння і практичних змін. Тож запрошую тебе на консультацію, щоб отримати не лише розуміння, не лише інформацію, а й практичні зміни і покращення якості твого життя. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па.